Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля – наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташок учись, а працьовитості у бджілки. Діти, погляньте, яка куля. Ця куля – глобус. Глобус – модель нашої планети Земля. Розгляньте її. Земля яка? Велика, гарна. Яка за формою? Земля кругла. Вона має форму кулі. А який колір переважає? Синій, голубий. Ось тому нашу планету називають блакитною. На Землі є люди, які можуть працювати в космосі. Як їх називають? Космонавти. На чому космонавти вирушають у космос? На космічних кораблях, ракетах. Чи хотіли б ви побачити космічний простір? Пограємо у гру «Збираємось у подорож». Ри-ри. Одягли скафандри. Іли-іли. У ракету сіли. Ос-ос. Летимо у космос. Еті-еті. На ракеті. Молодці. Діти, що ви бачите посередині? Сонце. Яке воно? Сонце – це найбільша зірка сонячної системи. Що ще бачите? Скільки в космосі планет? Багато. Які вони? Гарні, цікаві, далекі. Планета Марс червоного кольору, бо її поверхня вкрита ґрунтом червоного кольору. Ось Сатурн. Він великий, світлий. Сатурн зображують з обідком навколо планети, тому що її оточує багато дрібних супутників. Усі планети відрізняються від нашої Землі.
Чи впізнали ви серед них нашу Землю? Біля неї зображена ще одна куля. Це супутник нашої планети – Місяць. Пограємо у гру «Добери слівце». Я починатиму слово, а ви добирайте різні космічні слова. Зем, земля, земний, земляни, сон, сонячний, сонце, сонечко, міс, місяць, місячний, місяченько, кос, космос, космонавт, космічний. Молодці! Пограємо у гру вікторину «Назви слова». Планета, яку зображує глобус. Земля. Людина, яка працює в космосі. Космонавт. Центральна зірка Сонячної системи. Сонце. Червона планета. Сусідка Землі. Марс. Політ між зорями. Міжзоряний політ. Мешканці планети Земля. Люди. Земляни. Правильно. Молодці.